Кожен свій день мешканка будинку на проспекті Степана Бандери розпочинає з догляду за улюбленими квітами. Тут Марія живе вже 54 роки. Щодня бере сапу в руки і приступає до роботи з рослинами. І так вже 10 років поспіль. Жінці 76, і ці клумби – її найбільше захоплення. Каже, колись рослини були під загрозою, але садівниця пересадила кожну і почала доглядати. Вважає, що земля не може бути пустою, тому з радістю показує нам кожен засаджений нею куточок та навіть невеличкий садок з фруктовими деревами. Його щороку оновлює, а саджанці квітів і дерев пані Марія привозить з лісу або отримує від рідних та знайомих.
Собі з лісу привезла папороть, посадила, флокси розсадила. І ж люди, коли йдуть люди, коло нашого дому дивляться, і все мене зі мною зустрічають і кажуть, а може вам це ще дати якусь рослинку? У мене піонія є, в мене іриси є. Я кажу, приносьте. І вони хто йде, приносить, я посажу, і воно все росте.
Час, проведений на цій клумбі, пораючись у землі, улюблений, каже пані Марія. Зізнається, що іноді працює тут босоніж і має примовку «Земелько допоможи і прийми». Після цих слів все миттєво виростає та тішить її. Серед усіх квітів жінка улюбленої не виділяє. За кожну рослину переживає, піклується та ретельно доглядає. А в саду на згадку про себе пані Марія посадила деревце.
Кому воно буде мішати? Горіх виросте, буде горіх.
Різноманіття рослин тут вражає. Загалом на клумбі є понад 30 видів різних квітів, а почалось все з маленького бузка.
Принесла мені сусідка таку рослинку маленьку, я посадила. Коли зимою відкидали сніг, і той сніг впав і зламав мені стовбурець. Я б дуже переживала, думаю, не приживеться. З цього корінчика виросло ще три гілочки. І так з цього пішло бузка, і я почала садити, садити.
76-річна жінка не втомлюється доглядати за насадженнями, які ростуть під багатоповерхівкою. Допомагає у цьому сусідка. Садівниця зізнається, що квіти часто нищать перехожі, а особливо підлітки.
Дуже багато, особливо такі підлітки. Йде, скубне, вирви. Недавно нам позрізали, я не знаю, хто, але так позрізали нам ті піони, ці пуп'янки такі, все, дуже багато позрізали. Є, що нищать. І коли зацвіли тюльпани, у нас дуже гарні тюльпани, там на грядочці цвіли. То хтось прямо з корінням вирвав. Вранці я стою, тільки листочки лежать.
Окрім квітів, пані Марія ще займається вишивкою. Розповідає, частенько дарує свої роботи тим, хто припав до душі під час розмови.